Привіт! Це чистка від Beclean. Сьогодні ми будемо чистити ось ці кроси із світлої замши. А для цього ми будемо використовувати універсальну чистячу піну, щіточку та серветку. Поїхали! Спочатку ми почистимо підошву. З чисткою підошви ми вже закінчили. Тепер будемо чистити замшу. В цьому випадку краще наносити чистячу піну на щітку, щоб равномірно розподілити чистячий засіб. Ось такий результат у нас вийшов. Тепер треба дочекатися повного висихання та будемо насолоджуватись чистим взуттям. Бережіть себе та чистого вам взуття.